Росія збирається вийти з Європейської конвенції проти катувань. Постанову про вихід подав до Російської Держдуми уряд країни-агресорки. Тепер її має внести на розгляд російського парламенту глава Кремля Путін. Держдума Росії ратифікувала цю конвенцію майже 30 років тому. І попри те, що військові і силовики Росії застосовують тортури масово і регулярно, про це свідчать сотні звітів правозахисників, інтерв'ю звільнених з полонів, розслідування журналістів. Тепер офіційно Росія виходить з конвенції проти катувань, таким чином розв'язує руки своїм катам. З нами на прямому зв'язку юристка Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини Олена Куваєва. Пані Олено, слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава!
Тож, пані Олено, давайте, напевно, щоб почати нашу розмову, зрозуміємо. От Росія була в цій конвенції про заборону катувань, але вона ж катувала. Ну, тобто це ж не означає, що вона цього не робила. Що дає ця конвенція? Чому в ній має бути Росія? Чи не має бути Росія?
Насправді Європейська конвенція забезпечує саме європейські механізми захисту, і вона передбачала створення спеціального комітету по запобіганню тортурам, який мав можливість відвідувати місця несвободи, проводити моніторинги і складати відповідні звіти, публікувати ці звіти. Тобто це працювало таким чином. Після денонсації конвенції, після виходу з цієї конвенції Російської Федерації, у комітету остаточно пропадуть повноваження здійснювати ці моніторинги, але тут варто зазначити, що моніторинги не здійснювались фактично з 22-го року, є ряд звітів накопичених, які не може опублікувати комітет станом на сьогодні. І в 24-му році, якщо я не помиляюся, комітет офіційно заявив про те, що Росія не співпрацює з ними і не надає їм доступу, моніторинги не відбуваються. Тобто протягом тривалого часу для Російської Федерації ця конвенція носила скоріше формальний характер, вона просто існувала, але і не виконувалась ані в частині некатування, ані в частині доступу комітету до місць несвободи.
Добре, а ви кажете, з 22-го року фактично не допускалася комітет, а до 22-го року, наприклад, приїжджає комітет в тюрму десь в Московській області, бачить там катування ув'язнених і що далі? Ну, тобто Росія сплачує якийсь штраф чи покарання несуть керівники установи?
Ні, це більше було про репутаційні ризики, якщо на юридичному рівні, так? Тобто, насправді, цей комітет Україна ж теж є частиною цієї конвенції, комітет регулярно відвідує місця несвободи в Україні. Це більше мова про репутаційні ризики, про документування цих порушень, про те, що ці порушення фіксуються і далі вже вступають інші юридичні механізми тиску, політичного тиску, зокрема, на країну. Також це дуже часто звіти комітетів, оскільки вони мають комітету, оскільки він має унікальну методологію, проводить дуже ґрунтовний аналіз, вони виступали доказами у тих чи інших справах, і завдяки їх звітам можна було встановити ті чи інші порушення на юридичному рівні і вже тоді притягати країну до відповідальності, наприклад, через механізм Європейського суду з прав людини або інші юридичні механізми.
Тобто, чи ми можемо зараз говорити, що вихід з конвенції остаточно позбавляє постраждалих доступу до будь-якого механізму індивідуальних скарг, в тому числі до Комітету ООН?
На превелике щастя, ні. Що важливо розрізнювати? Є дві конвенції. Є конвенція ООН про заборону катувань. Вона має більш довгу назву, тим не менш, логіка така: Convention Against Tortures, скорочено вона називається. А є Європейська конвенція про запобігання катувань. І це два різних механізми. Тобто, якщо Європейська конвенція передбачає діяльність Європейського комітету заборони катувань, то Конвенція ООН, відповідно, забезпечує той самий механізм, про який ви говорите, з індивідуальними скаргами, які подають заявники для того, щоб отримати ту чи іншу компенсацію. Європейська конвенція була найбільшою мірою корисна для саме документування того, що відбувається у місцях несвободи. У той час, як механізми ООН залишаються чинними. На щастя, і інші юридичні механізми так само залишаються чинними.
Тобто Росія зараз позбавила варіанту документування своїх злочинів стосовно військовополонених, я так більше розумію. Тому вона виходить з цієї конвенції.
Вона, скажімо так, ускладнила цей механізм. Тобто те, що робив комітет, було дійсно дуже гарною роботою, ґрунтовною, глибоким аналізом. Тим не менш, це був не єдиний шлях документування. І насправді моніторинг місць несвободи стосувався не тільки військовополонених. Це мова йшла і про психіатричні лікарні, і про простих ув'язнених відповідно до кримінального законодавства національного, так, про умови, в яких вони утримуються, про те, чи застосовується до них фізичний, моральний тиск і так далі. Тобто, фактично, ми можемо все ще продовжувати документувати воєнні злочини, ми можемо продовжувати документувати порушення прав людини, катування, але для цього вимагаються безпосередньо інтерв'ю з військовополоненими, допити їх в якості потерпілих і всі ті юридичні механізми, які ми маємо, коли отримуємо безпосередній контакт з військовополоненим, звільненим з місць несвободи, з місць утримання Російської Федерації. Тим не менш, суттєва ситуація з 22-го року фактично не змінюється, оскільки комітет і так туди не допускали. І навіть Червоний Хрест не допускають місця несвободи практично, а там, куди допускають, військовополонені, зрозуміло, не можуть розказати про те, що з ними робиться, тому що над ними стоїть адміністрація колонії, і коли поїде Червоний Хрест, їм доведеться відповідати за все, що вони розказали, навіть якщо це правда.
Ну або представники Червоного Хреста також закривають очі безпосередньо на знущання навіть в їхній присутності. Такі повідомлення від наших військових, які повернулися з російського полону, також, на превеликий жаль, були. Пані Олено, тобто, а навіщо Росія тоді виходить з цієї конвенції? По суті, вона і так не дотримувалася, і для неї нічого не міняється. Як було, так і є. Я коли починала нашу розмову, щоб вести аудиторію в суть нашої бесіди, сказала про те, що Росія, по суті, розв'язує руки своїм катам. Але, як виявляється, до того вони не були в них зав'язані.
Юридично, насправді, дуже складно сказати, для чого вони це роблять, тому що дійсно ви праві, вони катували, катують і, на жаль, будуть катувати. Мені навіть складно сказати і припустити, що ці катування будуть більш жорстокими, тому що я не знаю, куди вони можуть бути більш жорстокими, тому що те, що роблять з нашими військовими, це неймовірні страждання, які вони переживають кожного дня, і мова не лише про фізичні катування, про умови утримання, про психологічний тиск. Зранку до вечора вони дійсно піддаються катуванням в розумінні конвенції. Я припускаю, що це може бути тенденцією, яку дуже люблять росіяни, коли вони намагаються зробити вигляд, що діють в правовому полі. Тобто, можливо, це один з таких кроків. Можливо, це інструмент тиску і натяк всьому світу про те, що вони збираються робити це жорстокіше. Дуже важко сказати, що вони мають на увазі, для чого їм це потрібно. Однак, напевно, що вони просто юридично закривають цю сторінку, але фактично вона була закрита дуже давно.
Моніторингова місія ООН з прав людини в Україні зазначає, що майже 90% українців, які перебували у російському полоні, зазнали катувань. Їх морили голодом, не надавали медичної допомоги та усіляко принижували. Минулого місяця Офіс Генерального прокурора України повідомив, що на окупованих територіях і в самій Росії виявлено 176 стаціонарних місць несвободи і понад 120 тимчасово транзитних точок, де утримують і катують українських полонених. Катування є цілеспрямованою політикою Росії. На цьому не раз наголошували Офіс генпрокурора, МЗС, правозахисні організації та колишні полонені. Пані Олено, мені просто здається, що від назви цієї території манера поведінки їх не змінюється. Чи то це Російська імперія, чи то СРСР, чи Російська Федерація. Катування у них були одним із методів тиску на неугодних, так би мовити. Тільки зараз, якщо говорити, їх можна за це притягнути до відповідальності, чи вихід з таких конвенцій ускладнює цей процес?
Ускладнює цей процес, можливо, лише у питанні документування, але, як ми вже сказали, це і не дуже допомагало останнім часом.
Угу.
Однак, тим не менш, чинними залишаються Женевські конвенції, тим не менш, чинним залишається той факт, що катування військовополонених є воєнним злочином, злочини проти людяності також залишаються чинними. Тобто ми продовжуємо говорити про те, що катів можливо притягнути до відповідальності. Крім того, катування продовжують бути забороненими за українським законодавством, і оскільки вони чиняться проти громадян України, вони винні у цьому можуть бути притягнені до відповідальності за українським законодавством. Що вони будуть робити по відношенню до своїх громадян всередині країни, це виключно політика Російської Федерації, і в це міжнародне право і право інших держав не втручається. Однак, якщо ми говоримо про катування наших військовополонених або наших цивільних, які так само дуже часто незаконно позбавлені свободи і перебувають на території Російської Федерації або на окупованих територіях і є катованими саме росіянами або за потурання росіян, тут ми все ще говоримо про відповідальність, у тому числі кримінальну за національним законодавством України.
А ви теж прослідковуєте, що це їхня, вибачте за таке грубе порівняння, але національна традиція?
Очевидно, мені дуже важко це пояснити, як людина здатна вчиняти такі дії по відношенню до іншої людини. Тим не менш так, це національна традиція, і знаєте, напевно, що найбільш лякає тут те, що їм немає різниці, кого катувати. Мова не тільки про українців, бо умови, в яких утримували вони своїх в'язнів, те, що вони робили зі своїми в'язнями, в цілому не набагато краще. Певною мірою, звісно, краще, напевно, вони не переживали катування двічі на день, і побиття, і перевірки. Тим не менш, катування, побиття, вибиття показань, доказів – це те, що прослідковується через всю історію, здається, Російської Федерації або цієї території.
Пані Олена, а от якісь міжнародні реакції і репутаційні втрати для Росії ви бачили після цих заяв про майбутній вихід з цієї конвенції?
Припускаю, що так. Важко сказати про дуже конкретні дії, однак, тим не менш, я впевнена, що це продовжує впливати на те, як сприймається Російська Федерація на теренах світу, на теренах Європейського Союзу, як до неї ставляться. І я дуже сподіваюся, що це буде ще одним дзвіночком щодо того, що немає в Російській Федерації надії на зміни, і немає хороших росіян, і не може бути миру на умовах Російської Федерації, тому що це все закінчиться саме такими умовами, в яких катують, в яких не поважають права людини, в яких не має значення жоден міжнародний порядок чи акт. Тобто ми тут можемо говорити про такі ризики.
А пані Олено, я тут в контексті нашої розмови десь тільки що дійшла до такої думки, чи ви з нею погоджуєтеся чи ні, що по суті зараз Росія знімає зі себе загальну відповідальність як держава про катування, ну, тобто каже, ми не в цій конвенції, ми до цього не причетні, а безпосередньо переносить відповідальність на виконавців, на тих, хто є наглядачами.
У будь-якому разі юридично це неможливо, тому що наглядачі є представниками держави, вони діють від імені держави, вони діють з відома держави. І насправді конвенція, з якої вони виходять, передбачала не тільки заборону катувань, а й превенцію і покарання. Тобто в цілому зрозуміло, що катування, що держава, підписуючи певний акт, не може в моменті змінити все, що відбувається в голові у всіх наглядачів. Однак вона зобов'язана такі випадки зафіксувати, розслідувати і притягнути до відповідальності. Тому що, знову ж таки, наглядачі діють від імені держави в момент, коли катують. Якщо державі відомо про такі випадки і вона із цим нічого не робить, зрозуміло, що відповідальність лежить на ній. І я не думаю, насправді, що Росія знімає з себе відповідальність як держава. Мені здається, що вона весь час заохочувала ці катування і як держава, знову ж таки, і її не хвилювала взагалі будь-яка відповідальність, ані безпосередньо катів кримінальна, так, а не її як держави.
А тут чи були десь прецеденти, так, коли країни вже виходили з цієї конвенції, Європейської конвенції проти катувань? Чи ви не знаєте?
Наскільки мені відомо, не було таких прецедентів.
Тобто Росія десь зараз зробила перший такий крок у своє несвідоме, свідоме.
Так, але на превеликий жаль, пані Олено, так як ви сказали, ну мені на превеликий жаль, тому що, знаєте, ми говоримо про їхні репутаційні втрати, але це не означає, що європейські країни відмовляться, наприклад, купувати в них дорогоцінні метали чи будь-який інший дій мати якісь з ними відносини. Тобто немає якоїсь конкретної дії за те, що порушуються права людини, що приводить до жахливих наслідків у місцях неволі.
Автоматично немає, але я щиро сподіваюся, що все це буде мати накопичувальний ефект, і в якийсь момент всі зрозуміють, що, напевно, що час відмовлятися від будь-яких зв'язків з Російською Федерацією, так? Тобто, як це мало накопичувальний ефект з повномасштабним вторгненням. Це ж не перша війна, яку розв'язала Російська Федерація, це навіть не перша війна на території незалежної України, яку розв'язала Російська Федерація. Однак такої реакції, як зараз, ми не спостерігали, такої реакції, як у 22-му році ми не спостерігали, так? І насправді мене це певною мірою тішить розуміння того, що всьому є межа, у тому числі і порушенням всіх стандартів і принципів, до яких дійшло європейське співтовариство, да, до яких дійшов Європейський Союз і взагалі весь цивілізований світ. Так, безумовно, на жаль, є порушення, на які світ закривав очі або реагував не так належно, не так однозначно, не так різко, як би нам хотілося. Однак дійсно ми можемо спостерігати, що це все має накопичувальний ефект, і я сподіваюся, що цей крок так само вплине на рішення, на політику, на внутрішню політику, зокрема кожної конкретної держави по відношенню до Російської Федерації, на їх бажання співпрацювати, на відповідальність за цю співпрацю, на те, наскільки країни, наприклад, будуть всередині відслідковувати, чи співпрацюють їх бізнеси з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що ці дії дійсно стануть більш жорсткими і буде більше контролю за цим.
Пані Олено, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами була юристка Центру стратегічних справ Української Гельсінської спілки з прав людини Олена Куваєва. Пані Олено, бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Навзаєм. До побачення.